Чухнули з України в першу чергу депутати проросійських партій. Тепер можна дивитися на справжніх українців, які є зараз в Раді. Все добро, яке вони для нас роблять, воно не падає просто в воду. Сьогодні, на знак підтримки України, у день можливої російської агресії, сюди до нас прилетіли литовські депутати, щоб провести тут виїзне засідання свого РНБО. В них він у нас називається Комітет з національної безпеки та оборони Сейму Литовської Республіки. Відповідно, очолює КНБО Литви наш знайомий, з яким я зустрічався в Литві, голова КНБО Лаурінас Кащинас. Відповідно, ми хотіли показати нашим литовським друзям, що ми, по-перше, вдячні їм, як продовження нашої акції Thanks Friends. А по-друге, сьогодні велике свято, державне литовське свято, сьогодні день відновлення державності Литви. І водночас ми хотіли їх привітати з цим, тому що вчинок, який вони зараз роблять, і їхня постійна підтримка України у боротьбі з Російською Федерацією, можливим повномасштабним вторгненням, вона неоціненна. Литва наші величезні друзі, і мені б хотілося, щоб і самі литовці знали, що все, що вони роблять для нас, що все добро, яке вони для нас роблять, воно не падає просто в воду, а ми його бачимо, і ми за нього вдячні. Найцікавіше, що чухнули з України в першу чергу депутати проросійських партій, які мали б наче не боятися російської агресії, а навпаки, зустрічати з хлібом та сіллю російські війська. Це дуже смішно, і це дуже багато говорить і про них, і про їхню ідеологію. А по-друге, литовці в даному випадку виявились набагато більшими українцями, набагато більшими європейцями, ніж депутати ОПЗЖ, що очікувано, і ніж більшість з тих, хто також втік з України, це депутати «Слуги народу». Ну, тепер можна дивитися на справжніх українців, які є зараз в Раді. Це депутати Литовської Республіки.